І Святого Духа, слава Ісусу Христу! Величаємо Тебе, Пресвята Діво, і шануємо святих Твоїх батьків, і всеславне славимо народження Твоє. Такими словами, дорогі во Христі, брати і сестри, як і вчора, так і сьогодні, Свята Мати Церква прославляє Пресвяту Богородицю, оскільки ми дочекалися з ласки Божої одного із дванадцяти найбільших свят у році – Різдва Пресвятої Богородиці. Сьогодні знову у храм, наповнили його своєю присутністю, своєю молитвою, щоб вкотре до Богородиці і до її Божественного Сина помолитися. Щоб нам достойно увійти і зрозуміти суть сьогоднішнього праздника, то нам потрібно віддатися до одного із джерел богопізнання, а саме Святого Передання. Бо якщо ви любите Святе Письмо, то, читаючи його, ви не знайдете свідчень в Святому Письмі про народження Божої Матері або про будь-яке інше богородичне свято. Але ми, крім е, оцього джерела богопізнання Святого Письма, маємо і інше, це святе передання. І ось в одному із них, а саме в одному із апокрифічних Євангелій, тобто таких Євангелій, які не увійшли у канонічний е, канон е, тих чотирьох Євангелій, які ми маємо, є так зване протоєвангеліє апостола Якова, який описує цю подію. І звідти ми черпаємо історію сьогоднішнього праздника. Говориться про те, що у благочестивих батьків Йоакима і Анни, які дуже побожними були людьми у юдейському суспільстві, але мали одну скорботу, у них не було дітей. Напевно, ця скорбота не тільки тоді древніх юдеїв, але й сьогоднішніх сучасних людей, бо ми, напевно, не тільки мені приходить на гадку такі сім'ї, молоді люди, які люблять себе, люблять один одного, вірніше, але не мають продовження роду, немає у них дітей. І це, звичайно, велика біль для таких батьків. Я неодноразово вже вам казав, що, можливо, колись спочатку, коли ці молоді люди тільки зустрічаються, то вони, можливо, і цьому значення спочатку не надають, а потім, в подальшому, коли проходять роки, то людина може навіть і у відчай впасти, не маючи е, дітонародження, не маючи продовження роду. Щось схоже переживали і ці благочестиві батьки. Повторюся, хоча вони були і благочестивими, бо, напевно, серед нашого суспільства або не знайдеться таких людей, або дуже мале число, які би, наприклад, відрізнялися такою ознакою, яка була притаманна їм. Тобто навіть щодо фінансового свого розмежування, усі кошти, які вони мали, вони ділили на три частини. Одну на потребу храму, одну для потреби потребуючих людей, а іншу, третю, залишали собі. Ну, чуючи ці слова, то, напевно, Собі усвідомлюємо, що ми далекі від такого фінансового нашого розмежування. Бо знаєте, я чому це вам нагадую? Нам ж ніхто не відміняв заповідь пам'ятати святий день, святкувати, не забувати про Святу Мати Церкву, її підтримувати, але ми цим нехтуємо. Тому, знаєте, десь, можливо, і з таких причин маленьких, яка одна до одної складається, і ми десь в нашому житті маємо ті чи інші незрозумілі для нас ситуації. А ось оце подружжя, хоча мало таку скорботу, вона від своєї праведності не відходила. Бо вони могли, знаєте, бо це ж не один рік, не п'ять років, п'ятдесят років. Пише їхній життєпис, що вони п'ятдесят років були в подружжі і не мали дітей. Чи може за такий великий термін часу людина втратити надію або віру у Бога? Звичайно, може, але ось, ось вони приклад для нас тої стійкості, тої довготривалої віри і уповання на Бога. Напевно, вони перед своїми духовними очами мали святих своїх попередників, старозавітнього патріарха Авраама і його дружину Сару, яких теж були, досягли такого поважного віку, але в них теж не було дітей. Але згадуємо цю священну подію, коли Господь відвідав їх і сказав, що у Авраамові, що я прийду до тебе через рік і в тебе народиться дитя. І, звичайно, Авраам повірив цьому, і так і відбулося. Дружина його усумнилася, Сара, сміялася, тому і син їхній Ісаак, що в перекладі означає сміх, Іцхак, ім'я його, тобто вона десь засумнівалася. Так само ми знаємо і інші благочестиві подружжя, які теж не мали дітей, наприклад, згадуючи Захарію і Єлизавету, попередника Христа Спасителя, його хрестителя Іоанна, оце його батьки, Захарія і Єлизавета. Хоча Захарія був священником в Єрусалимському храмі, але теж допустив сумнів навіть словам Архангела. Це про що свідчить? Свідчить про те, що людина немічна, навіть будучи священником чи будучи ким-небудь, вона може бути, це залежить від їхньої віри, від віри тої чи іншої людини. І бачимо, що, наприклад, на відміну від цих людей, Сари або Захарії, Йоаким і Анна не сумнівалися, що вони отримують просиме. Бо, знаєте, я ще дуже часто люблю наголошувати на те, що зараз у сучасному суспільстві, коли, наприклад, от є такі сім'ї, такі молоді пари, які не мають дітей, то їх ніхто за це цькувати не буде. Ніхто не буде показувати на них пальцем, а зазвичай всі люди будуть так, знаєте, поблажливо або з розумінням ставитися, або з жалістю, можливо, навіть до таких е, молодих людей, до такої молодої пари, бажаючи їм мимоволі, щоб у них народилося дитя, щоб вони відчули це щастя батьківства і материнства. А тоді в юдейському суспільстві було зовсім по-іншому. Юдеї вважали, що якщо Господь не благословляє тебе дітонародженням, то, напевно, за тобою або за твоїм родоводом тягнуться якісь великі гріхи. Тобто саме гріх був причиною того, щоб Господь Не дає народження дітей. І кожна юдейська сім'я, вона сподівалася в очікуванні приходу обіцяного Месії, що, можливо, із моєї сім'ї, можливо, з моєї родини народиться обіцяний Месія. І кожна юдейська сім'я на це сподівалася. А оскільки дітей не було, то, звичайно, таких людей неодноразово тикали пальцем, їх привселюдно цькували, і таке цькування неодноразово відчували на собі Йоаким і Анна. Одна із причин теж оце, чи могло це е, спонукати їх до якогось іншого або агресивного поводження в житті, або е, зневір'я того ж самого, про яке ми вже зачіпали мову. Певно, що могло. Але що бачимо, вони терпеливо чекають, вони моляться, просять, не відповідають ось за ці докори юдеїв. А ще знаєте, коли нам можуть докоряти люди інші, але коли докір справедливий, то ми ще його терпимо, і ми десь так думаємо, ну я це, можливо, і заслужив. А коли докір несправедливий, коли тебе несправедливо, е, знають, як того, ту тварину тикають в одне місце, коли ти на це не заслужив, а вони саме такими були, вони цього не заслужили. І вони терпеливо е, зносили оці нарікання людей. І бачимо, що були, отримали е, нагороду. Поштовхом до е, сьогоднішнього такого згаду, згадування їхнього життя ще є і те, що Йоаким одного разу, коли мав намір принести жертву Богові, своїми сусідами зібрався піти в Єрусалимський храм, е, а життєпис їхній пише про те, що вони були і заможними людьми, і коли Йоаким складав цю жертву, то він зазвичай робив її дуже багатою, ще раз, ніж того вимагав Господь. І коли він прийшов у храм, священник Ісахар, який там був тоді, він цю жертву не прийняв. Він сказав йому, що оскільки в тебе нема дітей, то ти не гідний приносити жертву цю. Ми маємо, чуючи ці слова, маємо запитати себе, дорогі во Христі брати і сестри. Ось змоделюємо таку ситуацію. Ми приносимо щось до церкви, хочемо це поофірувати, а ось нашу жертву не приймає священник. Як би ми повелися? Напевно, ось у сучасному двадцять першому столітті людина би так агресивно зреагувала, вона би, якщо ми сама не сказала тому священнику, то між людьми це бурно обговорювалося, можливо, і до церковного керівництва би оці такі нарікання людини сучасної дійшли. Але що робить Йоаким? Він розвертається і йде в пустелю. І каже, дає таку обіцянку, що не повернуся звідти доки, поки Господь не дасть мені якесь знамення, поки не отримую відповідь на, на свої запитання. Чуючи про це, що відбулося в Єрусалимському храмі, його дружина Анна теж не біжить до цього священника, не докоряє йому, а слізно починає молитися, бо біль і сором її чоловіка – це і її біль. Ми читаємо е, у святій молитві, коли вінчаємо молодят, що вони стають одним тілом, тобто біль, сором чоловіка стає соромом і дружини. І Анна винує себе більше, ніж Йоаким, бо тому що вона неплідна, так і пише сьогодні кондак сьогоднішнього свята, що неплідна народжує Богородицю, тобто саме Анна була неплідною. Але ось оця молитва, як і Іоакима в пустелі, так і Анни, її домашня молитва була вислухана, була почута. Йоаким накладає на себе сорокаденний піст і, крім посту, творить молитву. Так сорок днів він молиться в пустелі. Його дружина Анна теж розмірковує, чому так сталося. Вона навіть в життєписі її пишеться така історія, яка дуже така, знаєте, вразлива. Вона виходить до свого саду, сідає під лавровим деревом, де бачить, що там гніздяться птахи. І вона собі так молиться своїми словами до Бога, каже: напевно, я одна з дочок Ізраїлевих відкинута від Бога мого, бо всі приносять плід своєї утроби, всі відчувають цю радість, тримаючи своїх дітей на руках. Навіть птахи, каже, і ті приносять тобі плід, навіть і дерева е, е, зрощують плоди, навіть із землею, каже вона, я не можу себе порівняти, бо і та приносить тобі плід Творцеві своєму. А я, напевно, одна найгрішніша із дочок Ізраїлевих, відкинена від храму Бога мого. І коли вона так молиться, коли вона цей жаль добирає до себе, то оця їх, їхня молитва подружжя цього святого, як Іоакима в пустелі, так і Анни в саду, була почута. Господь посилає архангела Гавриїла, який приносить їм таку радісну звістку. Він являється до Анни і каже: твоя молитва вислухана, твої слізні благання пробили небеса, і ось ти народиш дитя преблагословенну дівчинку, яку назвеш Марія, і вона буде на радість усіх. І цей же архангел являється Іоакимові в пустелі і каже ці самі слова, і у підтвердження істинності цих слів каже, що ви зустрінетеся біля золотих воріт в Єрусалимі, що і відбулося. Знаєте, ми маємо зупинитися на хвильку і подумати, якщо народжується, скажімо, про здорову, нормальну сім'ю, у них дитя. Певно, що це радість. Найперше, це радість для батьків. Ну, напевно, і для родини радість. Там ми говоримо про те, що дідусі, бабусі теж тішуться своїм онуках, можливо, навіть більше, ніж діти. Але маємо запитати себе, чи народження дитини принесе ще комусь радість. Бо народження Богородиці принесло радість не тільки батькам Йоакиму і Анні, з них знімається оця неслава бездітності, їх перестають цькувати.
Але чи народження наше приносить комусь користь? І маємо, коли своє земне життя розмірковуємо, маємо задумуватися над цим, чи ми засмучуємо наших рідних і близьких, чи суспільство від мене отримує користь і благословення, якісь до-, якесь добро, чи навпаки. Бо, знаєте, напевно, ми маємо дбати, щоб цей світ ставав кращим. Така наша ціль приходу цього, у цей світ, щоб він був кращим нашим життям і щоб своїм земним життям ми заслужили вічне життя. Ось Пресвята Богородиця, вона принесла радість не тільки своїм батькам, а й усьому світові. Чому? Вона стає в подальшому Богородицею. Святі отці і святі пророки, які неодноразово проповідували і пророкували про це, називають її тою драбиною, яка поєднала небо і землю. Нею з неба до нас зійшов Бог. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, ми, напевно, до кінця не можемо збагнути і зрозуміти оцю тайну домобудівництва нашого спасіння. Але Господь, коли створював цей світ і створював людину, Він знав, будучи всезнаючим Богом, що людина не встоїть у добрі, що вона згрішить. І вже тоді на предвічній раді Пресвятої Троїці було вирішено модель е, спасіння роду людського. І для цього потрібно було, щоб Господь, друга іпостась Пресвятої Тройці, Ісус Христос, воплотився, тобто прийняв на себе наше тлінне і немічне єство. Але щоб Господь зійшов на землю, потрібна була та непорочна і чиста оселя для нього, бо де може оселитися Бог? Знаєте, сучасні богослови, святі отці говорять про те, що вони неодноразово міркували про те, чи не мала Марія, будучи людиною, якогось гріха, а можливо навіть і думкою, чи не могла вона згрішити. І ось коли один із святих, а саме Силуан Афонський, розмірковував про це, то йому було таке откровення, що е, дано з неба, що Марія не згрішила навіть і в думці. Ми не можемо собі уявити, а можливо трошечки може наблизитися до цього розуміння страждань материнського серця. Ось наша жінка, українка, бо вона теж бачить неодноразово у час війни, бачить своїх синів, чоловіків, яких помирають, і так само бачила Пресвята Богородиця, як її сина розпинають. Чи не розривалося її серце? Певно, що так, розривалося, але вона все мужньо зносила, вона виявила в своєму житті досконалий, рівноангельський образ життя. Тобто, коли навіть і в подальшому ми згадаємо оцю подію введення в храм, де вона виховується, при храмі виховується, щоб стати храмом для храму. Тобто, її утроба стала ширшою від небес, як каже Акафіст. Тобто вона вмістила у себе невмістимого, не тільки кивот закону, а й самого законодавця. І такою людиною, щоб з такою стати, потрібно було і святе життя. І святе життя не тільки її, а й її святих батьків. Тому, напевно, як кажуть е, святі отці, Господь такий довгий термін випробовував і віру Йоакима, і Анни, і їхнє терпіння. Бо не від похоті і молодості народилося це святе дитя, а е, силою Божою. Тобто, дорогі во Христі, брати і сестри, маємо зрозуміти, що Бог наш всесильний Бог, і Він е, навіть може там, де не діють закони природи, бо якщо людині, наприклад, там вісімдесят чи дев'яносто років, чи може жінка в такої, у так, у такій преклонній віці народити? Ні. То вже природні закони суперечать цьому, але Господь, Він всесильний, Він має всяку владу на небі і на землі. Ось дитя народжується таких перестарілих батьків для того, щоб виявити надприродне її народження. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, ми відзначаємо сьогодні величезне свято, одне із дванадцяти найбільших, повторюся, і завдячуємо Пресвятій Богородиці, що вона послужила ділу нашому спасіння. Бо, знаєте, ми кажемо, що найбільше свято – це Воскресіння Христове. Так, Господь своєю смертю подолав смерть і дарував нам життя вічне. Але не було би можливим Боговтілення, якби не народилася Марія. Не було би і Благовіщення, і, і, і Різдва Христового, якби не було Різдва Богородиці. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, церква каже, що сьогодні початок нашого спасіння. І ми дякуємо їй за її оті рівноангельські чесноти, смирення, незлобивість серця, любов до роду людського, бо вона, вона одна із нас. І як ми кажемо у наш праздник Успіння Пресвятої Богородиці, що вона в своєму успінні нас не залишає. Хоча ми не бачимо її між нами тілесними нашими очима, але хто до неї ревно молиться, той відчуває її покров і заступництво. Я бажаю всім нам бути під покровом Матері Божої, коли ми відзначаємо її свята, а не тільки навіть сьогоднішній день або інший богородичний, а все наше життя, бо вона наша заступниця в небі. І маємо пам'ятати, що, мов багато може молитва Матері до благосердя владики. Неодноразово вона праведний гнів свого сина від нас відвертає. Тому якщо ми не маємо десь сміливості наважитися, молитися напряму до її божественного сина, то завжди маємо пам'ятати, що до матері можемо завжди звернутися, і кого не послухає матір, як свого сина. Тому і нам, дорогі во Христі брати і сестри, я бажаю кожному мати любов до Божої Матері, щоб своєю присутністю шанувати її, бо коли запитати людину просту, чи любить вона день народження своє, певно, що так, кожен чекає цього дня. Але Таким чином ми маємо любити і народження тої, хто дала життя цьому світу, Христу Спасителю, і ним саме ми живемо. Я бажаю кожному із нас осягнути вічне життя за допомогою Спасителя Христа і Його пречистої Матері. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!
Слава.